Шість автомобілів для Збройних сил України 2 тижні тому пригнали з Німеччини волонтери Поділля. Машини марки «Volkswagen» нині на ремонті в одному із місцевих автоцентрів.
Ці автомобілі всі потрапляють до нас на переобладнання, на діагностику, на перефарбування, тобто вони із жовтого кольору вже перетворюються у зелений або сірий колір і відправляються на Збройні Сили України.
З початку повномасштабної війни тут відремонтували та перефарбували понад 150 автівок для підприємств критичної інфраструктури та Збройних сил України.
Наймасовіші несправності – це несправності, які стосуються ходової частини. Це можуть бути якісь сайлентблоки, можуть бути амортизатори, можуть бути якісь рычаги. Але загалом в значній своїй мірі ремонти обходяться, скоріш за все, технічним обслуговуванням. Тобто ми замінили мастило, фільтра і, власне, того вистачає.
Більшість транспорту приїжджає на літній гумі, тож нині волонтери укомплектовують автівки ще й болотними шинами.
З таким агресивним протектором, яка здатна не буксувати на місці, а дійсно пересуватись полями, шляхами. Зараз дощі йдуть, сніг, зараз дуже складні погодні умови. Автомобілі, дуже, дуже висока потреба – це позашляховики з повним приводом, мікроавтобуси з повним приводом. Тільки повний привід, коли всі чотири колеса можуть копати то болото, значить він здатний виконувати якісь завдання. Бо такі легкі автомобілі, легкові автомобілі, вони, ну, перше якесь болото, перший якийсь з'їзд з дороги, а шляхи розбиті, і вона вже не виконує завдання.
Окрім обслуговування чи поточного ремонту, волонтери залишають у кожній машині скриньку першої допомоги.
Балонний ключ, якісний домкрат підкатний, стартові дроти пускові, порошковий вогнегасник 5 кг. Ну, обов'язково має бути нормальний компресор, щоб швидко, оперативно міг накачати будь-яке колесо. Ну і, відповідно, нормальний набір ключів.
Часто автомобілі потрапляють під обстріли і ламаються, тож потреба у нових є постійно. Реквізити для перерахунку грошей на придбання та ремонт автівок можна знайти у соціальних мережах на сторінках благодійного фонду «Волонтери Поділля». Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.